Іди сюди. Ух ти. Ух ти. Ух ти. Тут то. Ого. Оце карась. Ви бачите цього мамонта? Ух ти. Перву рибку ми дождались. Ви подивіться, який мамонт. Да, це ми, звісно, в місто заїхали. Все заросло, ви бачите, що тут робиться? Бур'ян вище голови. А нам захотілося на рибалочку сюди. Да, страшне. Крапива, рип'яхи. Ну, надіюсь. Ах, пожалився. Надіюсь, тут рибка повинна бути. Півчаса роботи і місто наше приакуратилось. Дивіться, гарно, да? На поплавочок, думаю, буде саме то. Правда, може, мене тут комарі з'їдять, ну там у Юрки є один інгредієнт такий, що ми зараз запшикаємо наше місто. І казав, комаря не буде, ну побачимо. Так що пішли по нашій снасті. Поки ще якраз вечірній кльов, думаю, буде. Може, вспінемося ще закинуться сьогодні і порибочить. Я вас вітаю. Дивіться, яке гарне місто ми зробили. Хух, стільки сили потратив. Коротше, заросла річка повністю, рибаків немає. Рішили ми сьогодні половити на поплавок. З лодки в нас не можна ловити на час воєнного стану, так що ми вирішили половити з берега. Ось таке місто зробив я. Зараз ми тут ще трошки підакуратимо, підкормимося, закинемо наші удочки і, думаю, повинна бути тут крупна риба. Ну що, поїхали? Ось все, ви подивіться, що Юрка робить. Оце в нас так травлять комарів. Знайшов він якусь секретну смесь і мені навіть не каже, що це таке.
100 баксів.
І каже кажу риби, <laughs> каже, комаря не буде зовсім. Ну побачимо, зараз ми підемо і мені туди побризкаємо. Так, зараз закормимо містечко бистренько. Коротше, горох. І сюди ми додамо карась халву. О, зараз підемо закормимо наше місто.
Пізно ми сьогодні приїхали, ну нічого. У нас завтра день є. Це так, більш розвідка у нас буде. Повирізали місто. Та дуже багато времени потратили, щоб міста знайти. Річка дуже сильно заросла, я навіть не думав, що так буде. Так, по наживці у нас черв'ячок і опариш. Будемо наживляти одного черв'ячка. Пару опариків сюди підсадимо. Отак. Іди сюди. Ух ти. Ух ти. Ух ти. Тут то. Ого. Оце карась. Ви бачите цього моменту? Опа. Ух ти, єсть. Перша рибюха. І подивіться хто. Дядя карасьом, блін. Ух ти. Перву рибку ми дождались. Ви подивіться, який момент. І, кстати, вже і вечір я думав, що кльова вже не буде сьогодні. А тут ви подивіться, який мамонт клюнув. Оце вже мене радує. Не зря я тут по шию лазив, у камиші порізав усі ноги собі об осоку. Ну, все-таки місто я вибрав правильно. Щас підемо візьмемо садочок і будемо продовжувати далі. Ну, карасі тут, звісно, жирнючі, так як я й думав. Заросло, правда, все, ну, ми своє місто зробили і свою рибу вже перву поймали. Так що, думаю, рибалка буде у нас зачетна. Іди сюди. Ух ти. Ух ти. Ух ти. Хто там? Ого. Оце карась. Ви бачите цього момента?
Ух ти. Садок я не там поставив, де треба. Це хороший. Карасивела, іди сюди. Ух. Пів кіла, даже більше. Наверно, грам 700. Оце красень. Оце вже я понімаю карасик. Садок я не в тему поставив. Бачите, якраз сюди я витягую їх. Щас піду, наверно, комарі кусають. Піду, наверно, візьму рожки. І на рожки десь його трошки збоку пристрою, щоб він нам не мішав. Ну, карась, конечно, просто жирнючий. І чую, ось під ногами він тут в камиші прям гуляє. Жир, іди. Зав'язав я тут його. Іди. Щас піду по рожки. Куда ти, куда? Выходи. Ах. Иди сюда. О, первый утрішній карасивела. Дивіться, який смачнюній, да? Ох, да, тут карасі, конечно, зачетніші. З містом ми, як кажуть, не прогадали. Крючочок ковтунець стоїть, як я витягнуть. Диви, як зажував красиво. Ну, нічого не зроблю. <laughs> О! Смачний перший утрішній карасик. Закинув я ще й третю вудочку туди під латашок і там він у нас клюнув. Іди. Блін, поки ходив до Юрки, а тут поплавка нема.
Що там? А, він тут є, дивіться. Він тут є. А я ж кажу, поки пішов, прийшов, нема поплавку. Дивіться, який смачний лаптик. Йо-моє, скільки я тебе ждав. 4 часа без покльовки. Де ти? Одірвися ще давай. Дивіться, який зачетний карасевело вообще, да? Ой, я в шоке з такої рибалки. Вроде і є карась, ну чого йому не клювать, да? І розмір, ну, я не можу нарадуватися. Оце б аби таких десяток, це б така б жирнюча рибалка була. Просто отак. Короче, не знаю, що тут происходит у нас. Ну, короче, 6 часов поймав одного карася. Щас 10, і я більше не бачив і покльовки. Не знаю, з чим це зв'язано. Такі надіжди були. З вечора трошки обізвався, бачите, і закрив рот повністю. Рязкою запливло все. І поплавків практично не видно. Так що, мабуть, ще часок посижу і буду закруглятися.